Доброго дня всім. Думав, про що зняти відео, давно на каналі вже нічого не викладав. А тут ось причина відео. Вступив я в секту цих яких альтернативщиків. І ось моє сонячне поле, сонячні панелі. Зараз трошки розкажу вам про них. Тут є разом 2,5 кВт сонячних панелей, 5 панельок, 3 на солар по 445 Вт. Кріпив я їх на профільні труби. Кріплення повністю все саморобне. До даху причепив на шпильки. Ну, все надзвичайно просто. Сильно не ускладнював. А зараз перемістимося в котельню, де в мене знаходиться основна електростанція. Розмістив я все своє це майно в котельні. У мене тут не сильно багато місця, важко знімати. Так ось, хтось з професіоналів скаже, що ти забагато всього тут наставив, але в мене зато є повний моніторинг, всі захисти, і я можу керувати всім віддалено. Тому що цілий день на роботі, приходжу вечором, а хочеться бачити, що там виробляється і в якому режимі працює. Так от ближче, по сонцю. По сонцю в мене автомат, запобіжники, варисторний захист. Ну, та й амперметр для візуалу я собі поклав. Інвертор на 6 кВт. Анерник, китайчик. Кажуть, що він в групі ризику на те, що згорить, бо є якісь дефекти. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, вже працює з грудня місяця. По входу в мене ввідний автомат, реле напруги, також варисторний захист винесений окремо, байпас, перемикач, ну і автомат ввідний ще додатковий Wi-Fi. По виходу енергомонітор, диференційний захист і один автомат до батьків, до хати, там їм деколи трошки даю, коли нема світла, на циркуляційний насос та на гідрофер на воду. От, що по поводу акумуляторика. От котеленька, в мене місця мало. Акумулятор теж обріс уже всякою начинкою. Акумулятор саморобний. Були придбані в Китаю ячейки 16 штук. Система 48 вольтова в мене. 16 штучок ячейок на 105 ампер годин кожна. Зроблено все власноруч. Правда, корпус замовив у свого друга мебельщика. Зробив мені такий з плити корпус для моїх для мого акумулятора. Потім була придбана BMS-плата. Ну, все обростало плавно. Поставлений зразу був тимчасово запобіжник от автомобільний. Потім замовлений з Китаю ще вимикач акумулятора, додатково ще поставив ще один запобіжник. Ну і от таку батарею я зібрав. Воно в мене все тут дуже просто, не сильно все акуратно, але якось отак воно все виглядає і працює. Ось отак воно стоїть. Стоїть воно на дров'яному котлі. Він зараз не використовується, але через нього циркулює тепла вода. Тому температура тут батареї в середньому 20 градусів. І в приміщенні досить тепло, тому що тут є котел, димохідна труба, вона нагріває і приміщення, от зараз в мене є 19 градусів, хоча на дворі досить тепло. Зробив і заземлення також, тут в мене все під'єднано на шину землі, заземлено. Ну, вроді би, як перший раз робив в життю, отак воно в мене вийшло. Така сонячна, міні-сонячна електростанція. В сонячний день вона мені зараз забезпечує повністю електропостачання в будинку. Якщо хмарна погода, приходиться використовувати мережу. Тут знизу прикріплена ще одна дощечка. Тут буде розміщуватися додаткове обладнання, про яке буде наступне відео. Я замовив там ще дві сонячні панельки і хочу поставити ще MPPT-контролер, ну, поставити сонячне поле на захід, щоб ловило західне сонце. У мене є можливість його бачити, аж поки воно не заходить за горизонт. Щоб вечором ще використовувати сонце, а не вже сидіти від акумулятора. От така моя міні-сонячна електростанція.